Ми вітання усім, хто приєднався до нашої аудиторії. В ефірі передача «Азбука смаку». Страви до святкового столу. Їх можна приготувати чимало. І серед того розмаїття чи не найголовнішою стравою буде м'ясна. А що ми сьогодні будемо робити, я думаю, нам і розкаже Анатолій Луканчук, до якого ми завітали в гості. Я бачу, у нас є тут гарненький шматочок м'яса. Що ви нам сьогодні запропонуєте, пане Анатолію?
Саме так. Доброго дня. Сьогодні ми з вами будемо готувати буженину з індички, з філе індички та нафаршируємо її курагою.
Ого! Угу.
Я думаю, до святкового столу це буде дуже смачно та гарно.
Так, у нас всі інгредієнти необхідні є, так?
Так, все ми підготували.
То приступимо.
Ви допоможете мені і зробите соус.
Соус. Це ми будемо маринувати його в соусі, так?
Соус, так. Так, будемо робити соусі.
Угу.
Зробимо так: одну ложечку меду, пів ложечки гірчиці,
Угу. Так, пів ложечки гірчиці.
одну ложечку олії оливкової і ложечки 3 сметани.
Угу. Сметану, зрозуміло, так.
Так? Окей.
А ви будете розрізати вже це філе.
Значить так, розрізаємо ми індичку. Значить, філе індички має з однієї сторони плівочку. Нам потрібно положити філе індички плівочкою на дощечку. Знайти з однієї сторони філейка є грубша, товстіша, бачите, от? А з іншої сторони тонша. Дуже гострим ножем, великим ножем потрібно з краю тонкої філеєчки посередині рівно розрізати її вздовж.
Угу. Ну так, тут делікатна робота, то краще хай чоловік її зробить.
Так, так. Чоловіки, так.
Так?
Дуже обережно, бо один надріз і ми вже можемо все змарнувати.
Угу. Пошкодити. І ця робота зійде на нівець наша, правда?
Так. Саме так, так. Саме небезпечно це оця тонка частина філейки.
Угу, угу. Ну, сюди ви взяли індиче м'ясо, так, для цієї страви. Можна, а що куряче взяти філе?
Так.
Ну, просто менші будуть порції.
Курячі просто будуть менше порції. Так, ще трішки залишилось, і у нас вже буде основа для нашої буженини.
Готово, так. Угу. Так, а олії ви казали скільки?
Олію одну ложечку, одну чайну ложечку.
Одну ложечку. Угу. Ну, такий буде соус.
Угу.
Саме оливкова. Чи можна соняшнику, чи теж смак залежить від олії використання?
Ну, соняшникова може трішки забити смак. Можна і соняшникову, це ж не питання, але просто оливкова олія збагатить смак самого м'яса.
Угу, угу. Угу.
Ось, воно буде більш таке насичене, смачніше.
Ну і мед теж своєї якоїсь родзинки додасть, правда? І гірчиця.
Звичайно, більш такої солодості.
Ну, здавалося б, таке поєднання мед, гірчиця.
Мед навіть дає таку шкірочку, якби таку, коли запікаєш, ми ще будемо потім цим соусом змазувати ззовні наше м'ясо.
Шкірка буде, так. Угу.
Далі нам потрібно це все м'ясо відбити через плівочку, щоб м'ясо не розліталось так і тримало свою форму.
Угу. Не розліталось, правда ж так? Каже, все.
Тобто через плівочку ми зможемо надати форму м'яса, ту, яку нам потрібно.
Угу. Ну, то вийде чималенький такий шмат м'яса, правда? <laughs> Воно розійдеться.
Ну це вже такі на стіл, то можна.
Якраз до святкового столу можна нагодувати гостей, правда, родину свою.
Так. Звичайно. І відбиваємо м'ясо.
Угу.
Підскажу нашим глядачам, що соус, якщо залишається, то ви під час запікання цієї буженини можете відкривати духовочку і змазувати ще наше м'ясо, щоб воно більш було рум'яне.
Угу.
Обережно. Спочатку відбиваємо м'ясо великими зубчиками в молотка, а потім вже підрівнюємо маленькими. М'ясо індички дуже гарно відбивається через плівочку.
Угу.
З одного шматочка можна зробити вдвічі більше шматочок.
Так. Ну і такий курячий філе теж можна.
Так, да, так само куряче філе.
Так. Угу.
І дуже легко надавати молоточком форму, ту, яку нам потрібно. В даному випадку ми стараємося зробити філе індички наближено до такого великого прямокутника.
Що там наше м'яско, Анатолію? Може допомогти вам?
Так, все, вже м'ясо. Та ні, вже якби я справився, думаю, все. Так, ось ми закінчили. У нас вийшов такий вже вдвічі, можна сказати, більш гарненький прямокутник філе індичого.
Гарний. Так. Угу.
Знімаємо обережно плівочку, так.
Збільшилось вдвічі, правда?
Так, далі ми його маринуємо. Ми спочатку посолимо. Посолимо його. Хто як любить, за смаком. Беремо кісточку і змазуємо філе та соусом.
Соусом? Угу. О.
О, так якби малюєте.
Так от трошечки.
Ні, просто вже саме.
Чи можна малювати?
То можна. Просто змазуєте, отак малюєте собі.
Ага, бо я просто думала, можливо, такий художній <laughs> розпис зробити по ньому.
Повністю все змастіть. Так, можна щось намалювати гарненьке.
Угу. Азбука смаку.
Так, азбуку смаку. А я поки що з іншої сторони буду посипати перчиком.
Угу. Давайте, а ви тоді посипайте перчиком тоді.
Так.
Ну, будемо намагатись пришвидшити цей процес.
Угу.
Я бачу, що ви перчику чимало сиплете.
Це паприка, вона не пекуча.
Не пекуче.
Там червоного перцю тільки трішечки, взагалі для смаку.
Угу. Угу, угу.
Якби. У нас є такий перець солодкий шматочком, він додає такої якби пікантності.
Угу, угу.
Ось, бачите, яка у нас вийшла гарна картина така.
Угу. Дуже гарно.
Викладіть курагу.
Курагу?
Да. Курагу треба виложувати на одну, це що візуально ділимо половину, можна просто по центру зробити такий, якби, ну, малюночок, так?
Все викладаю. Угу. Угу, угу.
А можна всю розложити. Тобто, як хто бажає.
Хаотично можна. А, ну.
Давайте попробуємо, можливо, просто по центру положимо.
Давайте по центру поки.
Так, отакі два рядочки там. Курага віддає свій смак, потім м'ясо воно насичується.
Ну, вона така пікантна, мені здається, буде смак, так? І що?
Так. Все, далі нам потрібно обережно загорнути.
Завертати буду.
Ми якби філе били, але воно все рівно може порватися. Хоча плівочка, про яку я говорив спочатку передачі, вона тримає, тому її потрібно донизу.
Угу, угу. Вона тримає, правда ж?
Чому я звертав на це увагу.
Угу.
Ось так.
Ось так ми закладаємо по-своєму.
Ага, загортаєте. А замість кураги можна, може, чорнослив чи чорнослив не пасуватиме.
Фрукти можна взагалі будь-які давати.
Угу.
Можливо, навіть замість, дуже смачно буде, теж для наших глядачів буде цікаво, замість кураги ложити листки бекону, підпечені на грилі.
О, ну, то теж буде смачно, так, зовсім інший смак буде.
Теж буде класно. Да. Так, далі нам потрібно це все філе замотати і зробити таку нібито діжечку.
Угу.
Ось ми зробили якби шовчик знизу, він має бути знизу, і ми так і будемо запікати на цьому шовчику, положимо деку під низ.
Угу.
Отако.
Так.
Спочатку ми робимо вузлик, спочатку філе затягуємо, ложимо ниточку.
Так, то я. Угу.
Олена, підтягуйте сюди.
Угу. І отак от.
Да, зв'яжіть просто до самого краю вузлика, щоб нам зафіксувати нитку.
Отак от.
Так. Угу.
І тепер перемотуємо, так.
Так, далі вже пішли, да, так. Все. Бачите, як вийшло у нас такий гарний рулет.
Угу. Гарненький такий ж, так.
Угу. Готово. Далі давайте ми його змастимо соусом і ще раз посипемо зверху паприку, щоб додати йому червоного кольору гарного.
Угу. Угу. З усіх сторін так, змастити.
Добре, да, зараз я допоможу, поверну його. Саме філе, коли запікається сухим, то воно буде просто білого кольору.
Угу. Угу.
Ну, не дуже апетитно. А коли додати якийсь соус, певний, ще й спеції, то буде гарненько. Все змащуємо, щоб м'ясо було соковите.
Змастити кінці стекла перчиком.
Тепер посипаємо це все діло знову перчиком. Скрізь такого біленько посипаємо.
Добряче так, так?
Да. Не бійтесь, воно не пече.
О, мені здається, що воно таке пекуче буде.
Ні, зовсім не пекуче. Так, все. Поки що все. І от так його потрібно сплескати, розмазати.
Угу. Угу.
І вже, бачите, наша індичка має червоний колір, а не блідий.
Досить так. Гарно ви зарум'янилась уже.
Зарум'янилися, вже запечено.
М'яско ми вже замаринували, так би мовити, так, і вже можна відправляти його до духовки.
Так, да. Значить, зараз ми беремо фольгу, замочуємо її деко.
Угу.
Давайте я покажу, як це потрібно робити.
Ну, прошу там. Угу.
От. Просто ложимо фольгу, не відриваємо поки що шматок.
Так.
Змащуємо фольгу трішечки оливковим маслом.
Угу.
Беремо пензлика навіть з цим соусом, це вже не має значення. Трішки змащуємо фольгу, переміщаємо її на деко. Ми повністю філе не замотуємо. Бо якщо ми повністю філе замотаємо, воно якби звариться, пропариться, зовсім буде інший смак.
Ага. Так, буде трошки смак.
Дивіться, як це робиться. Просто поверху і ось тут відриваємо фольгу.
Угу. І там просто щіплюємо края, так?
Да, просто
Ось так от, ага. Щоб доступ повітря був.
так, з боків буде заходити повітря.
Угу, буде доступ повітря.
Все, і запікаємо при температурі 180 градусів десь приблизно 1 годину.
Угу.
Потім ми відкриємо фольгу і дамо ще температуру, наприклад, там 200 градусів, щоб утворилася наша бажана корочка.
Угу.
Під час запікання ми можемо змащувати ще соусом, який у нас залишився, і тоді буде корочка більш апетитніша, цікавіша, гарніша.
Апетитніше, так. Угу. Ну що, відправляйте, відправляйте, звичайно, хай печеться.
Все, відправляємо в духовочку. Хай печеться.
Пройшло вже чимало часу. Толю, як ви гадаєте, наша індичка вже спеклась?
Я думаю, що вже вона буде готова.
Вже можна діставати її?
Так, будемо зараз діставати нашу індичку.
Ну, давайте.
Пройшло 1,5 години.
Так. Ну, аромат іде апетитний, я вам скажу. Оу.
Ось вона наша красуня.
Угу.
Можна кірочку робити трішки ще більш запеченою, хто як полюбляє. Просто чим більше робиш кірочку, тим більше м'ясо може пересохнути, бо індиче філе, воно якби ніжне дуже м'ясо і дуже легко його спортити.
Ага.
Якби.
Так що тут треба теж той момент вловити, щоб не пересушити м'ясо, так?
От. Так. Так, звичайно.
То хай вона холоне.
Так, поки що вона у нас буде холодна, ми закладаємо, можливо, трошки прикриємо фольгою.
Ми тим часом, я так розумію, будемо робити до неї соус, салат.
Так, будемо робити соус і салат.
Ага.
Для соусу краще брати хурму пом'якше, таку, щоб вона вже була доспіла достатньо. Звичайно, ми просто кубиками нарізаємо.
Угу.
Так. Ви її трішки підсоліть за смаком.
Ага, підсолити.
Підсоліть. Угу.
Так.
Додамо трішки оливкової олії, так як це у нас соус. Небагато.
Так.
Чайну ложечку, половину чайної ложечку, так.
Чайно, так. Угу.
Так, далі нам потрібно трішки винного оцту збризнемо.
Смаку додасть такого своєрідного, так?
Так. Так. І додамо ще трішки.
І знову гірчиця. Ваш теж улюблений такий інгредієнт.
Да. Але гірчиці дуже небагато, гірчиці дуже обережно потрібно, бо вона перебиває смак 2 секунди.
Трішечки. От буквально десь на кінчику ножа, так, <laughs> крапельку таку.
Буквально, да, на кінчику ножа.
І що, будемо збивати?
Не того смаку. Да, збиваємо.
Ну що, приступимо. Так?
Так, якщо він у вас вийшов трошки густий, можна додати кипяченої водички або вершків, тобто хто як полюбляє.
Так. Ага. Так, і що виливаємо сюди, так?
Так, обережненько виливаємо.
Угу.
Далі ми беремо нашу індичку. Сок іде, сочна.
Соус сок іде. Угу.
Гарно пропеклася, часу достатньо. Зараз ми побачимо, що там вийшло.
Ну, краса.
Ось перець, м'ясо, наш хурма.
Краса. Курага.
Далі сервіруємо нашу тарілку з салатом. Салат теж у нас з хурмою, під соусом з хурмою. Беремо трішки руколи на тарілку. Ось таку робимо подушку невеличку.
Угу.
І нарізаємо філе хурми. Ось такими шматочками.
Ну, шкірку зняли попередньо.
Так, шкірку, звичайно, зняли.
Таке поєднання кольорів теж буде викликати апетит, правда?
Так, гарно. Дуже гарно. Так, ось так. Далі нам ще треба помістити соус, бо соус можна подавати як, ну, тобто до салата, і можна використовувати ще й до самого м'яса.
Соус. Угу. Угу.
Ми ставимо в соус в соусничку і ось так, да, ось так окремо.
Ось так. Угу. Ось.
І прикрашаємо ще м'ятою трішечки наше філе.
М'ятою.
Запечене філе індички з курагою. Філе індички вимити та обсушити, гострим ножем розділити вздовж на дві пластини. Через харчову плівку відбити з обох боків, надаючи м'ясу прямокутної форми. Приготувати соус із меду, гірчиці, оливкової олії та сметани. Змастити ним відбите філе, посипати сіллю, перцем, на одну половину м'яса викласти курагу, попередньо замочену у теплій воді, промиту та просушену. Загорнути м'ясо у рулет і зав'язати ниткою. Обмастити соусом, накрити фольгою і випікати 1 годину при температурі 180 градусів, потім 7-10 хвилин при температурі 200 градусів, відкривши фольгу. Подавати спечене філе соусом із хурми. Для цього її треба очистити від шкірки та порізати кубиками, додати олії, гірчиці, посолити і добре збити суміш блендером. За бажанням до спеченого м'яса можна додати ще руколу, сир фета.
Я думаю, така страва буде гарно гармонювати на святковому столі.
На святковому столі, так.
Так.
Отож, ти глядачів, кого зацікавив рецепт приготування саме такої страви, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».